Чудовий день, чудовий день, просто неймовірно чудовий день. Ви знаєте, сльози, вони просто, течуть з моїх очей лише тому, що щастя, неймовірне щастя. Переживати любов нашого тата до нас, як синів, рідні. Яке щастя знати, що в нас є батько, один батько на всіх. Синів багато. Во Христі, в цьому дусі, в цьому помазанні синів є багато, є первородний син. І ми знаємо, хто це, Ісус Христос, який один єдинственний нам показав, що в нас є батько, який відкрив нам ім'я превише всіх імен. І це ім'я Ава Отче, це ім'я Отець. До Івана він там говорить, я вже цю тему говорила, навіть пісню писала по цій темі, так Дух Святий наповняв. Але сьогодні в мене знову і знову, просто неймовірне бажання сказати, я не знаю, до кого я говорю, але я говорю тобі, ти під покровом Всевишнього, в тебе є тато, в тебе є криша, в конець концов, в тебе є криша. Можливо, в нашому житті ми не відчуваємо батька, можливо, нас розочарували люди, можливо, в сім'ї були такі негаразди, і в наше життя прийшло просто, знаєте, безвиходь. Ну, я хочу тобі сьогодні сказати, хоч твій отець і невидимий, но він більш реальніший, чим видимий батько. Цей батько, він не покидає ніколи, ніколи. Коли кажеться, що весь світ проти тебе, твій батько, він за тебе. Повір мені, я тобі говорю з опиту. У моєму житті я проходила немало різних ситуацій, різних таких хворіб, які казали, що вони вже більше, невиліковні. Ну, на сьогоднішній день я бачу дуже велику руку Божу. То, що казали лікарі, що я не буду ходити, навіть, представте, це ще не було у мене другої дитини. Но я родила другу дитину, я ходжу, я не просто ходжу, я танцюю. І я танцюю для Бога, я танцюю для Нього, любимого. Тому що, повірте, це вже не робиш тому, що ти змушений, це вже не робиш тому, що ти боїшся, що він щось тобі, ти це робиш настільки з такою заохоченістю, тому що це благодарність. Знаєте, коли він тебе любить просто так, просто так, за ніщо він заключив тебе печаттю синовства ще до закладин світу. І дав вибір. Дав вибір. Він не просто заключив, а, все, ви будете всі моїми синами. Ні-ні-ні. Він так, ти понімаєш, ви розумієте, ми такі подібні йому. Він не може твою волю зв'язати. Того він сказав, я Бог, я Бог на небі. А землю синам людським подарував. Для чому? Для чого? Для чого він лишив тобі вільну волю? Для чого у Едемі було так з тим деревом? За це говорять скільки варіантів.
Ну я говорю тобі нині, папа настільки тебе любить, він не міг посадити погане дерево в саді. Повірте, Бог не насаджує ніколи нічого поганого. Це дерево, воно вибір, воно свобода, воно дійсно той закон, між якими, от чому сказано, що Ісус Христос виконав цей закон? Чому? Тому що Він, подивіться, Він не нарушив порядок, Він був послушний Духу Святому, Він зростав в мудрості в батька, тобто він їв від дерева життя. Він не пішов і <clears throat> сразу прикоснувся до дерева цього. Чому? Бо великий послух був в його серці, бо він син, син батька, син послушання, Божий син. Божий син, а каже, справжні діти – це ті, хто водяться Духом Божим, тобто Отцем. Ті, хто водяться світом, любов'ю, кротостю, милостю, воздержанням, долготерпінням. І це все є плоди Духа Божого. Якщо ти хочеш побачити, хто живе в цьому тілі, подивися на нього, як на плоди. Ну це не говориться про те, що ти маєш робити вирок, бо ти перший не будеш робити вирок, бо Ісус ніколи не видьоргував плевелів з-поміж пшениці, ну завжди казав: залиште, залиште, даби з плевелами не видьоргнутої пшениці. Отаке милосердне серце Отця. Розумієте? Ми би вже повидьоргували, ми би вже повикидали. Знаєте, ну що, ай, сусіда, ну той сусід теж чийсь син. Той сусід є син твого небесного батька, бо батько сотворив, родив кожного, але дав кожному свободу вибору. Чому? Тільки по одній причині. Тому що ми подібні до нього. В тебе є вибір, бо тому що ти подібний до нього. Я розумію, що <clears throat> можна багато задаватися питаннями, як я, наприклад, свій час сказала, то що я вибирала хвороби? Ну, от я задавала такі питання. Ну, і у цьому є відповіді в Біблії. Сказано, і в Якова чітко підмічено, каже, ми іскушаємося собственними похотями. І знаєте, іноді кажеться, ну чекай, я що, хотіла хвороби? Ні, ти не хотів хвороби. Ти хотів переїсти десь, ти хотів перепити десь, ти хотів перекурити десь, ти хотів того, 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 і таких багато причин. Навіть робота перенагружати себе, своє тіло, того, це алчність свого мірна. Ну, в тім плані, що надо, потрібно, змушений і так далі. Настільки нам потрібне водительство, нам потрібен отець. І не тільки, як, от, ну дуже це сильно розуміти. Коли тобі кажеться, знаєте, мені колись казалося, все, я виросла, а коли я виросла, я вже самостоятельний син, мені вже не треба отець, я і отець одно, тобто я йду як отець. Но, повірте мені, я пережила таку пустоту внутрішню, прям сирітство. Таке якесь сирітство, мені було, ну, невиносимо боляче, того що я не знала, а з ким мені порадитись, а до кого мені прийти, а до кого мені просто пожалітися.
Навчіться, не треба жалітися сусідові, братові, сватові, навіть, ну знаю, ну це ваше діло, якщо у вас хороші отношення з батьками, будь ласка. Ну коли ти приходиш до нього і просто таким, який ти є, і просто відкриваєш перед ним всі свої карти, ну, без лукавства. Скільки раз в моєму житті було, що я приходила і казала: отець, я не можу. Я це робила багато раз, пробувала, но я не справилася. І знаєте, він так ніжно каже, ну ти робила це сама, давайте ми це зробимо разом. Ви знаєте, я бачила успіх. Ті моменти в житті, де я не могла, бо я хотіла сама. Моя немощ обернулася в його велику силу, в його велику славу. Я, любі, вас просто благословляю. Це коротеньке послання. Але я так, знаєте, тішуся, що в нас є батько. Що в нас є батько. І дійсно, коли учні сказали до нього, навчи нас молитися, Ісус начав слів «Отче наш». Він начав зі слів «Тату мій, тату наш». Він навіть, чому наш? Тому що цим самим, знаєте, це Євангеліє. Це добра звістка. Того, що дивіться, який був посил Ісуса. Він сказав, я йду до батька мого, йду до батька вашого. Це єдність, любі. Єдність. Єдність – це ми. Це мій девіз. Єдність – це ми. Це тато і ти. Повірте, ви не будете розочаровані в вашому житті, коли ви просто будете дитиною з вашим татом. Неважливо, скільки тобі років в духовній <laughs> сфері. Можливо, ти настільки, гори можеш переставляти. Ну, любов Отця, в якій ти, повір, дуже нуждаєшся, даби не згаснути, даби не втратити, це найдорогоцінніше, це відносини з твоїм татом. Тоді ти будеш мати й одежу праведності, і торжественну одежу, тоді в тебе буде все царство, бо тато – це і є царство. Пізнати Отця – це пізнати все. Пізнати тата – це все, це, <laughs> знаєте, це білет у вічність. Повірте мені, Ісус це знав, і Він сказав, Івана, прочитайте. Отець каже, я відкрию їм твоє ім'я, твоє ім'я. Ім'я превыше всіх імен – це Отець, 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 Отець. Да, я знаю, можна сьогодні сказати, ну чому туди написано, що хто призове ім'я Ісуса, той спасеться, ім'я Ісуса Христа. То я вам скажу просто одно. Отець дав мені на це откровення. Того, що призиваючи ім'я Ісуса, він стає сином. Це почитання. Почитаючи Ісуса як сином, переходить в це помазання Христове, що він теж син. Бо так і сказано до Галатам. Всяких в Ісусі Христі ми всі сини Божі. І от коли ми кажемо Ісус, тато бачить сина. Сина, який був ще до закладин світу.
Оця печать совершенства, досконалості Ісуса Христа на кожному з нас. Тому славимо Його, величаємо Його і не забуваємо дійсно, ми не сироти, ми не вдови. У нас є батько. Алілуя!